Дивіться, я навіть не хочу питати, звідки гроші на зарплату вчителям, то їхня проблема. А ось мене дуже цікавить джерела фінансування кешбеку
Угу.
і всього, що з цим пов'язано. От чомусь депутати наші не хочуть звернути увагу на те, звідки вони планують взяти гроші. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли зелена влада прийшла в кабінет, був у нас такий видатний гуру економічний Тимофій Милованов, якого е, свого часу Коломойський називав дебілом. Він спочатку погодився,
<laughs> Я висміюся, тому що я не можу зупинитися.
і він спочатку там погоджувався, а потім сказав, що це він так пожартував. Ну, Бог з ним. Пожартував, то пожартував. Але що вони зробили? Цей же самокатник зеленого поняття не мав про те, як управляти країною, і вважав, що Милованов все знає. І от Милованов зруйнував декілька міністерств. По-перше, Міністерство аграрної політики ліквідували і функції передали Міністерству економіки. А із Міністерства соціальної політики було вилучено величезний блок. Уявіть собі, Мінсоцполітики раніше займався питаннями праці, оплати праці, охорони праці, зайнятості. Це ж величезний соціальний блок. Так от це все було вилучено і передано в Міністерство економіки. А, відповідно, от у нас є, крім податків, ще єдиний соціальний внесок. Єдиний соціальний внесок сплачують роботодавці на користь і підприємці на користь соціально незахищених верств населення. По-перше, частина цих грошей йде в пенсійний фонд, друга частина йшла в фонд соціального страхування, і третя йшла в фонд соціального страхування від безробіття. Раніше всі ці структури були під егідою Міністерства соцполітики. Якщо в якомусь фонді утворювався залишок коштів, да, то далі міністр соціальної політики доповідав прем'єр-міністру і казав, тобто є два варіанти. Або, наприклад, ми підвищуємо виплати там по, по інвалідності, ну, умовно кажучи, люди отримали трудове каліцтво, да, в них регреси платяться. Ми можемо підняти ці виплати, якщо в цьому фонді гроші більше. Або підняти виплати по безробіттю, якщо в тому фонді збільшилось. Або якщо ні, то ми можемо ці кошти перекинути в пенсійний фонд, щоб підняти пенсії всі. Так? Тобто маневр цих коштів відбувався виключно в межах фондів соціального страхування. Так от, коли фонд соціального страхування від безробіття передали в Мінекономіки, в двадцять третьому році міністерка економіки, перший віце-прем'єр Свириденко, отримавши профіцит коштів в фонді соціального страхування на випадок безробіття, ініціювала передачу цих коштів на кешбек на Вовину тисячу і на так звані інвестиційні проекти. Тобто ці гроші не пішли в, в пенсійний фонд, щоб підняти зарплату, підняти, вибачте, пенсію самим тим, у кого мінімальні. Тому що для них грошей нема. А насправді ті гроші, які були, вона використала зовсім на іншому напрямку. Так от в цьому бюджеті, подивіться, будь ласка, норма. Написано наступне, що залишок коштів, який утворився на перше січня двадцять п'ятого року, тобто які вони не використали в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому, на перше січня двадцять шостого року, і плюс ті гроші, які будуть надходити понад план, вони будуть направлятися на кешбек, вони будуть направлятися на інвестиційні проекти Міністерства економіки, ну і так далі. Ну тобто, в нормальній країні багаті платять за бідних. В нашій країні при зелених гроші забирають у соціально незахищених і віддають багатим. Отак вони розуміють принцип соціальної справедливості. Коли Гетманцев каже, що нам не вистачає двадцять дев'ять мільярдів гривень, щоб підняти на тисячу гривень мінімальну пенсію, то я хочу нагадати пану Гетманцеву. Я навіть не беру гроші, які зараз незаконно, ну, які вкрали з допомогою цієї Свириденко у е, людей соціально незахищених. Ще ж двадцять дев'ять мільярдів вилучили у пенсійного фонду в двадцять четвертому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках. По два.
Це тоді, коли вони сказали, що ми не будемо, грошей нема е, е, змінювати соцстандарти, ми заморозимо соцстандарти.
Грошей нема. Ми зараз про соцстандарти добре.
Угу.
Я кажу про, про те, що ці гроші були і можна було підвищити пенсію.
Угу.
У них були гроші. Але у них вилучили до державного бюджету на свої потреби. А в ті часи, а в той час вони підвищували зарплати силовикам, не армійцям, силовикам, прокурорам, про Д Б Р і так далі.
Угу.
І плюс чиновникам. В ці ж всі роки підвищили зарплати чиновників, забираючи гроші з пенсійного фонду.
Вибачте, я вас зупиню трошки.
Оце ж злочинці просто. Я вважаю, ці люди злочинці. У нас росте бідність,
Дивіться, тобто Крупа, Крупа і Борисов, яких зараз повідпускали, вони будуть отримувати з, з цих коштів собі доплати, зарплати і все, все і компенсації?
а тепер ви, ви, ситуація ще гірша. Далі вони ж що зробили?
Вибачте за емоційність просто.
Коли ви зараз ви на Крупу наїхали. Ну, Крупа це, скажімо так, це маленька частка проблем. Крупа допомогла прокурорам встановити інвалідність. А далі документи потрапляють в пенсійний фонд. І пенсійний фонд їм призначає невеликі пенсії. Що вони роблять? Вони подають в суд на пенсійний фонд.
І суд, суд замість пенсійного фонду нараховує їм пенсію в десятки тисяч гривень, керуючись нормами закону, якого вже немає. І в результаті всіх цих злочинних дій судової влади у нас утворився борг вісімдесят п'ять мільярдів гривень перед цими людьми. І коли кажуть, перед пенсіонерами вісімдесят п'ять мільярдів, так це не перед тими пенсіонерами, це не перед бабусею, якій там мінімальна пенсія. Це у силовика, у прокурора, який не воює, на сто сорок тисяч силовиків, які отримують пенсію за вислугу років, і призивного віку, ну вони не воюють, вони судяться зі своєю країною, і суди їм встановлюють ці пенсії.
Який жах.
От, і от вісімдесят п'ять мільярдів. Так тепер слухайте, що далі. У нас же ж президента немає, який не може зупинити це свавілля, да? Це ж нормально все, це ж свої. Тепер що вони сказали? Тепер ми, у них там окрема стрічка написана в бюджеті, подивіться, що вони будуть виплачувати ці гроші по спеціальним бюджетним програмам. Тобто вони збираються зараз виплачувати цей липовий борг, цей, цей корупційний податок. вісімдесят п'ять мільярдів. А саме цікаве, знаєте що? Ну, дивіться, зараз росіяни передали нам шість тисяч тіл загиблих воїнів, так? Ми їх зараз ідентифікуємо, їм треба виплатити кожній сім'ї по п'ятнадцять мільйонів гривень. п'ятнадцять мільйонів на шість тисяч – це дев'яносто мільярдів гривень треба виплатити. Так от уряд прийняв рішення, що кожній сім'ї виплачується три мільйони, а потім вісімдесят місяців буде решта суми виплачуватися. Ну, уявіть собі, скільки там інфляція з'їсть за цих вісімдесят місяців. Тобто у них нема дев'яносто мільярдів, щоб виплатити людям, сім'ям, людей, які захищали країну, які загинули. А оцим всім вони вісімдесят п'ять мільярдів зараз будуть платити. А я вам, да, да, все, шановні виборці, а ви продовжуєте кричати: ура, Володимир Олександрович, молодець, кінець епохи бідності. Молодці. Продовжуйте його підтримувати. Питань нема. І все це робиться в умовах війни. У нас кількість бідних росте, а паралельно росте кількість мільйонерів. <laughs> От і все. От і вам вся, вся зелена справедливість. А коли ними починає займатися НАБУ і САП, вони тут же приймають драконівські закони, а коли їм по рукам б'ють, то вони починають сажати детективів НАБУ, звинувачуючи їх, їх там, ну так як в тридцять сьомому році, враг народу там і так далі, тому подібне. Як може бути? Це взагалі нонсенс. Як можна підтримувати таку владу і такого президента? Поясніть мені, будь ласка. Які повинні бути незворотні процеси в головному мозку, щоб це не бачити і це не чути? У мене слів нема.
Ну, так само, як зараз, наскільки мені відомо, знову ж зареєстрували якісь зміни в цивільному кодексі, які по...
Це вони хочуть, вони хочуть е, зробити так, щоб ви не мали права називати корупціонера корупціонером.
Угу. Так, речі своїми іменами.
Всупереч, до речі, рішенню Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини каже, що ваше оціночне судження, якщо воно базується на якихось фактах, то це ваша справа. Ну, наприклад, ви кажете, Джон Джойс брехун. Вас кажуть, а чого ти так вирішив? А от я так вважаю. Якщо ти так вважаєш, це брехня, це наклеп. А якщо ти кажеш, що Джон Джойс, подивіться, от в газеті написано, що він взяв гроші у того, значить, пообіцяв віддати, не віддав, а цьому сказав, що він там папа римський, а він насправді не папа римський, то він збрехав і тому, і тому. То я вважаю, що він брехун. Все, до вас претензій нема. А що ці е, е, махінатори роблять? Тільки в тому випадку, якщо цей суд, якщо цей факт встановлено судом. <laughs> Ну, тобто, те, що журналісти написали, це не факт. Він же ж не підтверджений судом. І таким чином ви не зможете закритися тепер від них, коли ви кажете, що він, наприклад, брехун. А які такі факти з судом? Ах, немає фактів встановлених судом, це наклеп.
Угу.
От що вони зробили. От що вони роблять.
Ну, дивіться, і паралельно з цим екс-очільника Одеського Т Ц К Євгена Борисова випускають з СІЗО після внесення застави в сорок чотири мільйони гривень. Тобто, дядечко на майже двісті мільйонів гривень, його звинувачують в незаконному збагаченні, він платить сорок чотири мільйони, <laughs> виходить під заставу і все.
Ну, а як ви хотіли? Для чого вони їх сажають? Це як корова, знаєте?
Слухайте, а його на посаді, цікаво, не відновлять?
Вона
<laughs> Мені просто цікаво.
Це вже теж питання, яке вирішується в суді. Якщо питання, якщо питання можна вирішити з допомогою грошових знаків, то це не проблема, а, а видатки.
О!
Ну, якщо захоче, то поновиться, я ж не знаю. Ну, проблема в іншому. Знаєте, їх всіх оцих корупціонерів, наші Д Б Р, прокуратура, поліція і так далі, розглядають як кров. От вона там попаслась, да, в неї там молоко багато, вони раз і там стойло подоїли.
Видоїли? Випустили. Іди там далі пасись, поновлюй. От така у нас боротьба з корупцією. А е, з такими от високопосадовцями, як міністри і так далі, от коли, коли от з цими дурнями кажуть, які там кричать на НАБУ, САП, я скажу, от ви собі уявіть на секундочку, що міліціонер прийшов на, на поліцейський, точніше, на міністра складати протокол. Міністр не позвонить своєму колезі, міністру внутрішніх справ. Каже, хто, що, що за лахмандій до мене прийшов? Ти на що сюди прислав? І скільки пройде секунд, коли йому зателефонують на його мобільний і скажуть, щоб тебе там духу не було. Коли ДБРівець прийде, наприклад, складати на міністра, да? ДБР підпорядкована генпрокурору. Скільки часу повинно минути, щоб генпрокурору позвонив міністр, а той зателефонував директору ДБР, а ці всьому, щоб його, значить, теж звідти забрали. Та ж сама процедура в ес бе у. Бо вони ж всі підпорядковані кому? Ми ж знаємо кому. А коли приходять набушники до того ж самого міністра, кому телефонувати? Кому телефонувати? Директору НАБУ чи прокурору САП? <laughs> Чи й тебе потім того, хто зателефонує, візьмуть під білі руки? То як таку інституцію можна терпіти в країні? Знаєте, вона ж, вона ж поза межами правового поля. Як одна дурепа мені написала, це громадські організації. Кажу, ну так, да, громадські організації. Єдині, хто може, кажу, пред'явити претензії по корупції високопосадовцям, і це робить. Тепер уявіть собі, як вони ризикують, якщо зараз вони під таким тиском знаходяться. О, той Шабунін, кажу, послухайте, Шабуніна ви можете до нього ставитися як завгодно. Я б, наприклад, за мільйон доларів би не пішов би працювати Шабунін. Я поясню чому. Тому що ти ламаєш політичні кар'єри дуже впливовим людям. Ти називаєш, наживаєш собі на все життя таких ворогів, що тобі доведеться ходити по вулицях і оглядатися. То що думаєте, Чернишов не образився, коли його там, значить, там викинули з обойми? Чи може Стефанішина їм забула всі образи? Вона зараз сховалася в Штатах, чекає, поки термін давності по її кримінальній справі мине, завдяки Володимиру Олександровичу. Чи може
А ми ще не чули плівок Міндіча.
ми ще плівок Міндіча не чули? От уявіть собі, люди, які почали боротися з корупцією, публічно оприлюднювати ці факти, вони ж нажили купу ворогів. І коли ви на них бочку катите разом з, в унісон з засобами масової інформації е, урядовими, провладними, то на чиєму ви боці? Ви за те, щоб корупції не було, чи ви за те, щоб не було антикорупціонерів?
І люди цього таке враження, що вони не розуміють, що відбувається і як відбувається. От вони наслухалися цих всіх, да, розказів про корупцію в НАБУ, там, про те і все інше. То ви краще подивіться на всі ці морди, які, з, з якими ми маємо справу. Подивіться на їхнє розкішне життя, на їхні палаци, на їхні автомобілі. Подивіться, зараз от показували там дружину податківця головного Одеси. Вона там виставила фотографію, подивіться на неї. В умовах війни. Там Бентлі в неї стоїть, там журналісти розбирали, скільки коштує її зовнішній наряд там і все інше.
Ведмедиків дарують.
Вам потрібно, да, вам потрібні якісь факти, чи ви цього не бачите? Це нормально? Це та сама рішуча боротьба з корупцією, яку вам обіцяв Володимир Олександрович? Не боротьба з корупцією, а перемога над нею. Буду підтримувати всі антикорупційні органи. Жоден корупціонер не вийде під заставу. Ну це ж не про Чернишова було сказано, правильно?
Угу.
І не про Пашу Кириленка, який там, як він сказав, на малині піднявся, шістдесят чотири мільйони. Все, сім'я <laughs> малину вирощувала.
Слухайте, я хочу такої малини, де її <laughs> дайте розсади якоїсь.
Будете будувати ці, як його, укріплення в Донецькій області, які зараз рашисти захопили, ви навіть не подивитесь, є вони там чи нема.
Так.
А гроші списали. Ну, і все. Це вам боротьба з корупцією.
А, знаєте, і тут я дивлюся, бі бі сі пише, досить цікава стаття. А, чесно кажучи, я шокований. Я не знав, що е, насправді е, ну, такий факт є. Після того, як Кабмін дозволив чоловікам віком вісімнадцяти-двадцяти двох років виїжджати за кордон, молоді люди отримали безперешкодну можливість покинути Україну. Е, і знову ж таки, ну, такий матеріал серйозний зробило <laughs> бі бі сі. Виявляється, що е, в Україну почали завозити трудових мігрантів з країн Південної Азії, переважно з Індії та Бангладешу. І якраз е, причиною такого е, виходу, причиною такого виходу стало оце рішення про випуск вісімнадцять, молодих людей вісімнадцяти-двадцяти двох років. Тобто ми не створюємо умов для власних громадян, ми не те, щоб вони поверталися за кордону, а щоб вони тут всередині країни залишалися. А давайте будемо завозити з інших країн громадян. Чим це загрожує, як ви думаєте?
Як вам сказати?
Пам'ятаєте у Висоцького, так? Снились Манины мне шторы цвета беж и нахальные шпионки з Бангладеш. Будуть завозити тепер нам цих нахальних шпійонок із Бангладеш. От, там сто сорок сім мільйонів живе, до речі, в Бангладеш, уявіть собі. В Росії, да, там сто сорок сім мільйонів, подивіться на її територію. І в оцій маленькому Бангладеш, там її там не видно на карті, теж сто сорок сім мільйонів.
Угу.
Ну так завезуть, а як же, будуть працювати тут. Поки наші українці гинуть на фронті, земля ж то буде пуста, правильно? Значить, хтось же ж має на ній жити. От, ну, нашим, нашим то що? Ви думаєте, хтось із цих всіх кошевих, там оцих всіх дев'яносто п'ятого кварталу, він хтось цінує Україну як батьківщину, як свою землю? Ні. Де сьогодні, до речі, це як його Шефір, брати Шефір? Які обіцяли бути фронт, там не може бути, вони ж патріоти, ні.
В Німеччині, в Австрії.
Де сьогодні вся інша ця шобла зелена? Вона ж вся за кордоном. Вони будуть захищати свою країну, їм, їх, їм це болить? Ні, їм це не болить. Ну, але я ще раз підкреслюю, вони при владі тому, що їх підтримують наші люди. Як у Шевченка, пам'ятаєте, у всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбати із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку, гострить ніж на брата. А той пишний та розкошний, все храми мурує та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Це Шевченко писав. Що змінилось? Я не бачу, що змінилось. Як ягнята. Их поставить, он, а вдруг у него еще раз, во второй раз получится.
Угу. Дайте йому сто днів ще.
Дайте ему еще сто дней. Он научится, у него получится. Получилось. Я зламаю систему, а то виявилась держава. Розумієте, що справа? Він же був не в курсі. А тепер хто винен? Просто крикнули з ветвей, жираф большой, йому видней. Оці всі, хто бігли і голосували в дев'ятнадцятому році. І оце все, все, що з нами відбулося, це на їх совісті. Повністю. Їх попереджали, що в умовах війни потрібно вибирати головнокомандувача, а не клоуна. Но вони вирішили інакше. От сошлись посередині. А чим ви тепер не задоволені? Тому що окуповано двадцять відсотків території України. Ви розповідали про Іловайськ, а що ж ви мовчите про Маріуполь?
Хіба це не зрада? По сьогоднішній день наші хлопці в Азов знаходяться в полоні, над ними їх катують і знущаються над ними. Хто за це відповість? Хто відповість за тих, хто потрапив в окупацію? Хто виходив в Мелітополі, в Бердянську на мітинги проукраїнські, яких потім рашисти били? Ну хто? Хто за це відповість? А я вважаю, відповісти повинні ті, хто голосували за цю владу. В першу чергу. Ну, це моя суб'єктивна думка.
Так в тому і справа, що, розумієте, от знову ж таки це видання пише, от що стосується бізнесу. шістдесят відсотків компаній повідомили про звільнення молоді. Найбільше такі ситуації виникають в готельно-ресторанному бізнесі, торгівлі, харчовій промисловості. Тобто люди звільняються і виїжджають за кордон, відпустили. Навіщо? Питання. Військові кажуть, що ви робите? А що е, думають е, ті з військових, молодих військових, які пішли по цій програмі вісімнадцять двадцять чотири? От як вони будуть це сприймати?
Їм наплювати. Я маю на увазі зеленій владі. У неї задача інша, я вам її сформулював – залишитися при посадах, в кріслах. Після кар- кар- картонного майдану стало ясно, що молодь налаштована не за Володимира Олександровича. Тому чемодан, вибачте, валіза, вокзал, Варшава. Валіть з країни. Будемо робити ставку тепер уже на людей більше похилого віку, які з країни не поїдуть. От і витягли національну легенду України Василя Зінкевича. Ви наша гордість, ви наше все. Ви. А в цей час, я думаю, що Назарій Яремчук і Володимир Івасюк в домовинах перевертаються. Щоб отак плазувати перед ким? Перед тим, хто Україну називав повією. Далі це Білоножку показують. Закрийте ротяки на нашого президента! Народна артистка України. Чого їх всіх з нафталіну достали? Чого? Ну треба ж на електорат тепер інше орієнтуватися, правильно? Мелодія двох сердець. Шкода, що, на жаль, помер Віталій Білоножко. Це ж без голосу залишилось. Пробачте? Прикрийте ротяки! Ви наш прапор! Це такі у нас національні легенди. То що ми чекати маємо? Що хорошого?
Так це ж люди, слухайте, люди, які, які щось зробили в цьому житті, таких дослухаються, да? Вони себе так поводять. Повірте мені, от не дай Бог би прийшов би Путін, він точно так же перед ними плазували б. Я не сумніваюся. Може, ні честі, ні совісті нема. Влада є, от їй треба кланятися. Крісло цілуванням займатися. В цьому вся біда. Таке розуміння, як гідність, у нас була революція гідності, да? В них, на жаль, відсутнє.